Вітаю вас, шановні пані та панове! Згущене молоко – популярний продукт для приготування випічки, кремів, морозива, пирогів і тортів, а також інших кондитерських виробів та закусок. Цей смачний та поживний продукт в класичному варіанті, як ми звикли, виробляється з густого цукрового сиропу та пастеризованого молока два з половиною відсотка жирності. Далі ця маса проходить три стадії кипятіння, в результаті чого з нього випаровується спочатку десять, двадцять, а потім тридцять відсотків води. А далі густа кремова маса подається на охолодження та на пакування. За класичним рецептом в кожній банці сконцентрований цілий літр молока, в якому розчинено двісті грамів цукру. В складі згущеного молока є багато вітамінів, мінералів та кальцію, які зміцнюють кістки і зуби. Вважається, що продукт підвищує настрій, покращує мозгову діяльність та метаболізм. Краще всього солодке згущене молоко вживати з млинцями, печивом, вафлями, хлібом, творогом, бананами, полуницею, горіхами та чаєм, або додати його в каву, какао та інші гарячі напої. На сьогодні ми можемо запропонувати вам згущене молоко класичне солодке, звичайне вісім з половиною відсотків жирності та з карамельним смаком. Кожна банка містить триста сімдесят грамів продукту. Крім цього, більш густе згущене молоко за своїм рецептом пропонує нам польська марка Хеліо. Це згущене молоко зі смаком горіху та зі смаком відомого голландського лікеру «Адвокат». Вага продукту чотириста грамів. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.